Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного крема. Багато хто його вже знає, нікого ним не здивуєш, але я впевнена, що є деякі господиньки, які ну, або боялися, або ніколи не робили цей крем. Крем має назву пломбір. Що нам знадобиться? Ну, звичайно ж, каструлька або люба яка-небудь ємність, сметана, цукор звичайний, цукор ванільний, яйця, крахмаль кукурудзяний і вершкове масло. Вершкове масло нам знадобиться не відразу, але воно повинно бути м'яке, тому завчасно його необхідно дістати з морозилки. Крохмал обов'язково повинен бути кукурудзяний, не картопляний. Якщо немає кукурудзяного крахмаля, знаю, що багато господиняк замінюють його звичайним борошном. Але повірте, на крахмалі кремчик вийде набагато ніжніший і смачніший. Погнали готувати? Звичайно ж, нам знадобиться вінчик. Показую, як роблю я. Я спочатку вбиваю <clears throat> яйця в каструльку і просто їх розмішую. Ось так, не взбиваючи нічого. Для стабілізації обов'язково до яєць додаю дрібку солі. Далі сюди ж відправляю сметану. Звичайну магазинну. У мене сьогодні це двадцятивідсоткова сметана. Прямо туди її відправляємо. І просто розмішуємо трішечки з яйцями, щоб це все поєдналося. Ось так це виглядає. Далі беремо цукор, звичайний цукор, відправляємо сюди пакетик ванільного цукру. І сюди ж додаю три столові ложки повні з горою крохмалю, кукурудзяного, повторюю.
І все це перемішую, щоб крохмаль перемішався з цукром, щоб легше було вводити його до сметанки. Насправді цей крем, він універсальний. Він підходить будь-для чого. Ним можна змастити і наполеон, і медовик, і будь-яку там молочну дівчинку, і бісквіт, і навіть самий-самий звичайний пиріг ви можете вдома спекти, розрізати навпіл і перемастити цим кремом, і ви дуже здивуєте своїх рідних. Також цей крем добре підходить, хто займається більш професійно, я би сказала, випічкою тортів, для вирівнювання тортів, а також для прикрашання. Да? Тобто, якщо ви бажаєте розочки, там, кантики, е, що завгодно, квіточки, візерунки, малюнки, цей крем дуже добре тримає форму, він стабільний, він не потече. І в цей крем можна використовувати барвники. Тобто, якщо вам хочеться закрасити крем, він дуже добре працює з барвниками. Все, тепер цю суху суміш відправляю сюди і все це перемішую. Зараз ми з цим кремом перенесемося до плити, але одразу підготуйте шматочок харчової плівки. Вона нам знадобиться. Стосовно плити, багато хто стверджує, що цей крем готується на водяній бані. Дехто є взагалі помилково називають паровою банею, хоча ставлять на воду. Насправді його можна приготувати і без водяної бані. Деякі примудряються господиньки взагалі на відкритому вогні готувати. Я використовую розсікач. Головна умова – це постійне помішування вінчиком до загустіння. І не просто до загустіння. Крем почне густішати раніше, а нам потрібно дочекатися перших бульок. Знаєте, як в звичайному заварному кремі, щоб почало булькати. На це уходить десь сім-десять хвилин часу. Чим жирніша сметана, ну, звичайно, що і смак самого крему буде трішки смачніший, да? Але і швидше загустішає. Хоча можна використовувати сметану навіть десятивідсоткову.
Цей крем також дуже смачний в заварних тістечках, в профітролях, будь-де, я ж кажу, він універсальний. Головне постійно помішувати і не відволікатися. Спочатку сметана стане зовсім геть рідкою, але потім в процесі нагрівання крахмаль почне спрацьовувати і крем почне загущатися. Головне не відходити і не переставати помішувати. Можете бачити, крем вже загуск. Бачите, він вже не рідкий, але не перестаємо мішати і в жодному випадку не відходимо від нього. На цьому етапі час від часу періодично я піднімаю вінчик, щоб впевнитися, чи немає ще бульок перших. Немає, продовжую далі мішати. Ось бачите, мій крем вже готовий. Він почав пфикати, і якщо проводиш по дну каструльки, дно залишається чистим. Він зараз має ось таку густину, і я його вимикаю. Перекладаю крем в іншу ємність. Для чого? Для того, щоб він швидше охолонув. Тому що каструля гаряча, вона з товстим дном, і в каструлі вихолонення буде довше проходити. І ось на цьому етапі обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб поверхня нашого майбутнього крема, щоб наша заварна основа не завітрилася. Все, залишаємо при кімнатній температурі до повного вихолонення. Ще раз наголошую, якщо ви не доуварюєте оцю основу до такої консистенції, то, звичайно, як крем, ви, можливо, і зможете в подальшому використати це. А для прикраси, для вирівнювання, для ем, розочок, трояндочок, квіточок і так далі, е, у вас не буде тримати форму, якщо залишиться за рідким.
Коли основа заварна оця повністю вихолонула, продовжуємо робити наш крем. Масло розм'якло. Бачите, яке воно вже. І зараз необхідно його взбити міксером, але недовго, буквально хвилинки дві-три, щоб воно побіліло. Масло почало збільшуватися в розмірі. Тепер беремо заварну основу і частинами додаємо до масла і продовжуємо взбивати. Вже розмішувати заварну основу з маслом. Але обов'язково сразу все не бухкаємо, додаємо частинами. От чергову частину розмішали, знімаємо зі стінок крем, той, що тікає від нас, і знову додаємо. І так, допоки не закінчиться заварна основа. Ну ось і все. Крем готовий. Е, тепер можна хоч то змащувати бісквіт, торт, будь-який пиріг, наповнювати заварні тістечка, профітролі, е, прикрашати зверху, будь-що. Чудово тримає форму, навіть при кімнатній температурі нікуди не тече, має смак сметани, за смаком відчувається добре смак сметани, не заварного крему, а саме сметани. Але на відміну від звичайного сметанкового крему, коли ми змішуємо сметану з цукром або з цукровою пудрою, вона зазвичай тече, із тортів стікає, то цей крем нікуди у вас не стече, а смак залишиться. Тому, сподіваюсь, комусь буде у нагоді. Готуйте, смакуйте і балуйте своїх рідних. Смачного всім!
Ну, а ось і готовий варіант. У мене було чотири коржі. Це звичайний мій пиріг, це не бісквіт навіть. Ось так це виглядає. Тому готуйте і смачного всім!